Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В ефірі популярного шоу «Шоу-бісики» на ютуб-каналі блогера Богдана Буткевича волонтерка та гендиректор компанії «Даная» з виробництва одягу для військових Дана Ярова заявила: «Я знаю, що відбулось в Бучі, знаю, що в Бучу була завезена зброя для ТРО. Хлопці, атошники, афганці звернулися до Бучанської міської ради з тим, що вони готові захищати. Надавайте зброю, але мер Бучі злив списки активістів одразу. І ця завезена зброя була вивезена з військкоматів на третій день зіткнення з РФ. За словами волонтерки, у критичний момент бучанців просто залишили без зброї та можливості захистити себе від окупантів. Також Дана Ярова обурена, що із бюджету не виділили коштів на потреби армії, враховуючи, що держава вже довгий час знала про можливе вторгнення Росії. Більше того, не було розпочати формування територіальної оборони на місцях заздалегідь та не проведене відповідне навчання. Міський голова Бучі Анатолій Федорук спростував усі звинувачення у свій бік та вже готує позов у суд на захист честі та гідності. Юристи вже аналізують ці висловлювання на предмет захисту у судовому порядку моїх прав та законних інтересів. Після 24 лютого зброю в місто ніхто не завозив. В місцевому військкоматі нам було видано 5-6 автоматів і по два магазини патронів. Іншої зброї не було, це дуже легко перевірити компетентним органам. Мер Бучі запевняє, що міська влада вжила також заходів для захисту службової інформації, зокрема про ветеранів АТО ООС, щоб вона не потрапила до рук ворога. Анатолій Федорук сказав, всі ці обставини були перевірені і достеменно встановлені компетентними органами, зокрема СБУ, тому поширена інформація є недостовірною. Це не перші звинувачення в сторону мера. Далі відео волонтерки, яка увірвалась на будівництво мера за державні кошти. Слухайте, коментуйте.
Добрий день. Що, склозавод? Кажете, що нам не відбудовують будинки? Що на наш мікрорайон не виділяють бабки? А я вам зараз покажу, куди виділяють бабки на наш мікрорайон. Ось.
Постраждавші.
Постраждали. Значить, Ілона, сніми вот этот весь концерт, блядь. Дивіться, це будинок пошкоджений, снарядами згорівший. Це будинок, який не підлягає ремонту. А ось тут, на території потерпілої людини від російської агресії, будується новий будинок точно такого ж формату, як по вулиці Вокзальній. Це я до чого? Ілонка, ну, гавкають собаки, ну то не страшно. Анатолій Петрович, звертаюсь до вас. Ви можете, звісно, всі мої там думки, всі мої прохання, всі мої заяви ігнорувати, вважати мене пустим місцем в цьому соціумі і так далі. Але я знаю все одно, що ви разом зі своєю командою недолугих виродків переглядаєте мої відео. Також я звертаюсь конкретно до вас. Скажіть мені, будь ласка, У мене на районі 8 хлопців закатованих на агробудпостач. У мене на районі 4 загинувших героїв в Бахмуті. У мене на районі люди, які не мають житла, наразі проживають в гаражах, в бункерних кооперативах, в гаражних кооперативах і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чому для того, щоб відбудовувати будинки місцевим мешканцям, на що ви, от скажіть, будь ласка, на що ви опираєтесь? Тобто, бідні люди, яким немає де жити, вони не потребують допомоги міської ради. Родини загинувших героїв не потребують допомоги. А ось ваш кум, у якого ви ховались під час окупації, у якого стоїть цілісінький трьохповерховий особняк, потребує вашої фінансової підтримки. І саме страшне, що навіть не ваші, ви крадете гроші у звичайних людей. Ці гроші, які наділяються в Бучанський міський бюджет, виділяються благодійними фондами для відбудовки житла постраждалим бучанцям. Ну, тобто, ви бачите, да, що відбувається? Анатолій Петрович, скажіть мені, будь ласка, чому моєму брату, який загинув в Бахмуті на руках у свого найкращого друга, який з перших днів війни взяв зброю до рук і пішов захищати нашу країну, чому йому не відбудовують кришу будинку, в якому він прожив? Кажуть, що немає коштів. Чому не будують закатованим? Чому закатованим хлопцям на агробудпостач, яким випалили очі, яким розтріскали суглоби, яким повибивали руки, яким спороли чрева? Чого й на меморіальну доску для хлопців немає коштів? Чого немає коштів для Лавіної Юлі, в якої повністю зруйнований будинок, він навіть не піддавався демонтажу. Тобто там як було пряме влучання, все там так і стоїть, згорівше, побите, розсипане. Чому на відбудову її будинку немає коштів? Чому немає коштів на відбудову багатоквартирного будинку, де проживає зараз в гаражних кооперативах 8 родин? А на відбудову, та це навіть не відбудова, ви просто тупо нагло будуєте за наші бабки у свого кума ще одну хату в дворі. Яким таким, блядь, чином? Поясніть мені, будь ласка, Анатолій Петрович, якщо ви не приїдете до нас в громаду і не надасте нам відповіді на всі наші питання, громада склозаводу приїде, блядь, до вас. Ми перекриємо дорогу, ми закриємо вход в міську раду, ми будемо стояти дежурити біля вашої хати. Так не буде. Ви, суки, так вчинять не будете. Бабусі живуть в підвалах, молоді сім'ї, сука, живуть в гаражах, блядь. А ви, підараси, робите ось таку цинізм. Це сюр Військовий час. Анатолій Петрович, я чекаю від вашої команди на зворотній зв'язок. Я хочу отримати пояснення, чому моїй родині не відбудовують будинок, хоча мій брат загинув, сука, в Бахмуті, а вашому куму, який все життя пролизав вам ждати, просидів отут в окупації, не відбудовують, а просто тупо поряд з його трьохповерховим особняком будують ще один новий. Я чекаю від вас на зворотній зв'язок. Ні, ми будемо рухатися іншим методом.